Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі! З вами знову я, Atom F, і сьогодні в мене 3000 на ggdrop, і я буду намагатись вибити щось дійсно круте і таке собі красиве, гарне, чудове, одним словом, таке щось окупне. Ну, поки що все, що я бачу, це скіни, які з складнощами окупають один кейс, а ми відкрили їх цілих три. В чому і проблемка? В чому наша проблемка? В цьому вона полягає. Окей, а давай щось. Ну, ПП Бізон, це скільки? Це 20, боже, ну ні. Ладно, закину все. Все на 428 джипоінтів, будь ласка, окупіть. Давайте більше тисячі. Більше тисячі я буду. О, нормально. Хоча б так, хоча б більше тисячі. Хоча почекай. А, ну так. Ми, в принципі, з цим же балансом і були в самому початку. Але мене спокушає тепер три рази знов відкрити Banana Day, і ми, в принципі, це і робимо. І перший окуп, другий теж, третій вже гірше. Окей, це ми продамо і спробуємо зробити апгрейдик на 1000. Буде дуже приємно, якщо зайде такий апгрейдик, але я думаю, не наразі, так? Не наразі. Пропоную, в принципі, ми можемо поробити реально сьогодні апгрейди. Подивитись, що з цього вийде в цілому. І ну, це погано, це дуже погано. Окей, апгрейд. Полетіли. 20 ставимо на 1000, на 1000, давайте, чом би і ні. 1% апгрейд, на жаль, не випадає, я навіть додивлятись не буду це, тому що ні, не сьогодні. Який кейс? Можна, знаєте, можна Mirror кейс оцей відкрити. Поїхали, 5 штучок, 745. І раз. О, а це норм. Окей, це теж погано, і це теж погано. Окей, ну для апгрейдів нормально. Для апгрейдів нормально ставимо. Ой, у мене почало все виснути, сподіваюся, я сам не провис на записі. Але окей, 1000, до речі, почекай. А, це інший. Я просто продивився, <laughs> навіть не подивився, як воно там почало обертатись. Ще раз. Почало повільно, почало, до речі, повільно, але бачите, ні. Це такий трошки обмануло мене, трошки мене обдурило. А давайте отак, 9, 9, ой.
999, отак от. А нема зарівно? Немає, так? Ну ладно, прийдеться от тебе крутити. Чому оцей SG 553 Торнадо так дорого коштує? Що з нього робиться? Це якась колекція, з якої щось крафтиться, походу, чи що? Окей, 1000, пам. Так. Ні, на жаль. І тепер залишається найдорожчий скін, щоб шанс не губити. Хочеться, знаєте, як зробити? 258 він коштує. Ми закинемо його на 2000. Шанс все одно буде непоганий, 10%. Я дарма <laughs> так швидко натиснув на кнопку, тому що, да, на жаль, не зараз. І ще в чому мінус, що коли я роблю апгрейди на оці кейси, я не накопичую обертом, але це таке собі. 699, будь ласочка, Сицилія, просто щось гарненьке. Неонуар це погано, якщо я не помиляюсь, це максимум 500. Це 626. Хочеться, мені відразу хочеться ще раз відкрити, я не знаю чому. І не дарма, і не дарма. Окей, ми трошки повернулись. Пропоную ще раз те ж саме зробити з апгрейдами, але, можливо, нас зараз окупить. Навіть ні. О, як не хоче, це капець. Це просто капець. На 1000, ну, насправді я буду трошки в тільті, якщо воно випаде, бо 3% всього на 1000 це, звісно, не дуже гарно. Але непогано, непогано, я б сказав би, було б. Давайте тільки ставити якийсь нормальний скінчик, наприклад, оцей P250, 17 коефіцієнт, це жорстко, розумію, але що поробиш. Не випадає. Так, ще раз. Ще раз на цей скінчик, давай. 29 тепер коефіцієнт, взагалі капець якийсь. І це ж не той, так, це не той прокрут. І отут вже схоже на те, що може щось випасти. Давай, 4%, 18 коефіцієнт. Хоча, да, 18 коефіцієнт і... Почекайте, це... А, це ж не та про... Чомусь взагалі близько якогось прокрутику не було. Спробуємо. Я насправді хотів 5 натиснути, але вийшло так, що натиснув 1. Історичний кейс дає супернову. Це погано, це 109. Тепер ми спробуємо зробити з цього 1000. Шанс достатньо реалістичний. Ні, не випадає. Не випадає. Бронзовий зато є кейсик, полетіли, може щось. Це скільки? Це 70. Ну, в цілому поганенько. В цілому поганенько, тому я хочу all-in піти отаким от. А, навіть не вистачає. Окей, 4 історичних кейси, 1700. Раз, окей, це норм, а все інше дуже і дуже погано. Прям дуже і дуже погано. Продаємо це, продаємо це. В нас можна щось прокрутити по типу ось такого. Три штучки Banana Day.
Просто глянути одним оком, так сказати. Оце 400. Це 400, продамо. І можна. Почекайте, апгрейдик. Давайте, давайте. Апгрейди сьогодні не заходили. Має зайти. Має зайти, в мене є прям відчуття, що має щось зайти, тільки ми будемо робити все дуже швидко, отак от фастиком. <laughs> 12 тисяч, да, звісно. До речі, почекайте. Стоп, стоп, будь ласка, стоп. Стоп, стоп, nice, nice, nice. Перший скінчик зайшов. Тепер відразу другий, може, ти теж зайдеш. Отак, на 4 одинички красиве таке. Ні. А ти, може, зайдеш? Отак, 4 одинички, клікаємо, почекайте, почало прям дуже повільно, і це, походу, заход. Так, це заход, до речі. Продаємо це все. Sell all. 3000 ми повернули за рахунок апгрейдів. І можемо повернутися до історичного кейсу також. Бо, бачите, ми апгрейди добили, вони нам якби повернули. І може цей кейс, ну це злив, але в теорії це. А, хоча 1800 відкрили. А, ну так, це злив. Точно, я ж забув, за скільки ми відкрили. 2200 ще раз витрачаємо. Будь ласка, окупись. Це окупне, все інше ні. Все інше ні. Ой, як же ж це прям печально. Це прям дуже печально. Зате є срібний кейсик. Відкриваємо один разочок. Це скільки? Це 598, до речі. Можна піти. Може, подорожче щось реально відкрити? А, кебаби не вистачає, можна спробувати просто два пікніки, наприклад. 1100 на дві штучки. О, як же погано! Ні, це прям без слів летить отак на 1500, просто Ні. Давай на 4 одинички. Полетіли? Ні. Я зрозумів. Ну, да, і так два апгрейди зайшло сьогодні, так що я не маю права щось сказати такого, бо реально зайшло два апгрейди, але жаль, що це з таким балансом було. Окупне, окупне падає. 1000, 2000 навіть випало нам. Хотілося б Hid Registration, повірити, що він щось видасть, але це, мабуть, дуже і дуже велика помилка. Хоч, ну, блін, зліва це 2500, звісно. Звісно, він не випадає. 390. Можемо просто, щоб повернули ціну кейса. Будь ласка, ні. Не випало. Ну, 32% шанс. Ну, це великий відсоток. Ну чому ні? Мабуть, тому що до цього, так, випадало два цих. Окей, Banana Day, повертаємось до нього. Будь ласка, не підведи мене. Ти та. О, це гарно. Це без слів. Прям. Окей, два кебаби за 1000.
Дві штучки. О, ще Deagle. Це, може, сьогодні на цей Deagle якась прям в мене вдача така. Окей, продаю, 2300 є. Можна ейсики просто повідкривати за 1500, бо, в принципі, кейс достатньо непоганий. Але от щось зараз. Хоча 1000, так? Окей, погано. Погано, може 4 історичних відкрити. Так сказати, зробити алинчик невеличкий. Перше нормально, дивлячись, що далі, оце норм. І це, дивлячись від якості, ну, взагалі погано. Погано. Окей, апгрейдика, є ще шанси на апгрейд. Хоча можна зробити насправді контракт. Хоча контракт сьогодні видавав, ну нічого страшного. 420. Летимо. Летимо. На який баланс летимо? На 313. Це злив, але можливо. Є шанси, будь ласка. Ну, воно знов почало обертатись, як я не знаю хто. Просто як я не знаю хто. Ну, по тактиці, по нашій тактиці камбеку, три банани Деї, і вони видають. Ну, nice. О, як я їх сказав. Може, це реально тактика якась? Почекайте. А може, це не тактика камбеку, може, це тактика того, що ці кейси просто люто видають? Ні? Не може бути такого? Nice, почекайте. Щось гарненьке ще видає. Окей. Це нормально. Це... Ну, злило, злило, я згоден, але ми робимо ще раз. Ми робимо ще раз. Будь ласка, покажи. Nice. О, це погано. Окей, Deagle. Ну, це десь приблизно та ж сума, навіть в мінус. 4 не вистачає, 3. О, щось <laughs> це відео переросло в перевірку кейсу банана. Ой, як погано. Ой, як погано. Окей, ми на такому балансі ще не були низько. Ну, окей, ми можемо заолинитись. Ми можемо заолинитись зі сподіванням того, що цей кейс нам видасть сьогодні. Будь ласочка, прошу. Прошу видати. Окей, Баскіл це 800. Ми можемо трошки опуститись, 760. Я знаю, який кейс камбечить насправді. Хайп кейс камбечить. Будь ласка, покажи, як ти це робиш. Прямо зараз, прямо при мені. Давай справа. Це може і 600 коштувати насправді. Ну, бачите, коштує 430, ще раз. Видай М-ку за 1000, я просто піду ще раз Syncmatic Zibard відкрию. Це погано, це 300, так? Чи скільки це? Це 338. І нам вистачає на ще одне відкриття. А, як погано. Як же ж погано. А може, дивіться, ну тут монетка. Тут монетка, яка в Gold Rush Я зрозумів. Я вкотре, ну, переконуюсь в тому, що монетка абсолютно нічого не вирішує. Давайте 500.
7 поставим. О, ви бачили, як воно швидко стартануло? Я навіть боюсь представити, де воно зупинило. Ну, дивіться. Ну да. Логічно, так, в принципі. Окей, ми продаємо все. У нас 18 є. А, почекай, будь ласка. Будь ласка, золотий, відкамбеч мене. Просто відкамбеч. Просто дай жорсткий якийсь камбек. Справа може? Не захотіла, ладно. Не захотіла, не буду, значить, приставати. А навіщо я то все злив? <laughs> Я міг просто відкрити цей кейсик, ви розумієте, і відкрив би Зіберта, і він би видав жорстко. Я впевнений. Ладно, відкриваємо оцей. Angry Mob, він є дорогий, але тут дешевий, я думаю, падає. Так, тут дешевий дуже падає, 262. Ще раз. Ну, будь ласка, ну ти ж можеш, ну хайп кейс. Видай щось реально хайпове. Може Lightning? Угу. Lightning Strike, звісно. Звісно, Lightning Strike. Вже біжить, вже воно біжить. 450. Оцей. Оцей, до речі, Good Game нібито сам по собі непоганий кейсик. Ну, це, мені здається, десь в нуль. Так? Це десь в нуль, 403. Навіть зараз не вистачає. І от який з цих може, в принципі, камбекнути? Історичний не вистачає, цей не вистачає. Банан. Ні, чайний. Один чайний просто. Чайок ми всі любимо. Ставте лайк, хто любить. Після цього я перелюблю чай. Ладно, жартую. 248. Полетіло фастом, я вже не знаю. Пам, перша. 37, що? Ти що? Реально. 119, бам, погано, дуже, дуже погано. 33. Окей, полетіли в апгрейдик, полетіли. Ставимо на скільки можна? Ну, хай на цей кейс, щоб вистачало, я сильно нахабніти теж не буду. Отак от. Просто пам, 23% шанс. І це на диво по ідеї. Ні, не випало, так? Так, трошки не вистачить. О, ладно. Ні, я ще повернусь, і я буду грати дуже по жорсткому, тому очікуйте просто.